Готуюсь до фотосесії постапокаліпсис, тому зараз покажу вам, що купила, зробила і беру з собою на цю фотосесію. А ти поки підпишись, посміхнись і поїхали. До речі, на зборки на цю фотосесію у мене було всього півтора дня. Це найменший проміжок, за який я готувалася до такої, ну, нелегкої теми. Почну з е, простенького, закінчу цікавеньким. Так, е, беру декілька тканин. Одну хочу е, зробити як ось таку накидку на голову. Вона буде дуже гарно доповнювати образ. Одна буде висіти на нозі. А між верхом обирала з двох кофтинок. Спершу хотіла ось цю взяти рябчик, але в мене там буде така нагрудна прикраса, і воно трошки буде рябить не підходити, тому я взяла просто звичайну е, білу маєчку. А зверху на ній буде просто чорна рубашка. Я хотіла її, може, порвати і щось зробити, ну, воно, в принципі, так нормально виглядає. На низу колготки у сіточку. До речі, пам'ятаєте, я їх купувала, думала, буду робити грим на русаленьку, але вони виявились цілесенькі і прямого розміру, ну, це судьба. На них зверху я взяла домашні легінси, вже старенькі, і просто понаробила дирях. Це те, що стосується одягу. Далі, е, додаткові матеріали. Я запозичила дещо зі своїх минулих фотосесій, це в мене з Вікінга. Запозичила щітки з черепашок ніндзя. Ось, і далі переходимо до приколдесів. Сьогодні в Аврорі купила ось такі окуляри. Я не пам'ятаю, чи двадцять дев'ять чи тридцять дев'ять гривень. А, і беру з собою ще свої поламані, треба знайти вушко і причепити. Це зі стімпанку. Ну, має сюди теж пасувати. Те, що буде характеризувати а, саму цей постапокаліпсис. А, то, що я кажу, нагрудна приколдесіна – це а, такі ось ребра. Щось я не знаю, мені так воно закортіло його зробити. Це проволока просто і обмотана. Ось, типу такого воно буде виглядати, як броня панцир. Далі зробила ось такий браслет на руку. Це оці дві втулки від <laughs> скотчу. А шурупи купила сьогодні в Аврорі, по-моєму, їх там, не знаю, що штук, щось сорок дев'ять гривень. Ну, прикольно виглядає, вони ще там будуть. Так, зробила, зробила біта. До речі, тут ось ці шурупчики також знаходяться. Биту цю купила в Добробуті. Сьогодні дивлюся, лежить. Думаю, о, клас, хоч би до мене двісті гривень, тільки п'ятдесят шість гривень, сюди моя маленька. Ще вчора я вирішила, що хочу зробити типу противогаза, щось такого. Взяла воно із бутилок, робила. Це фу, із е, неопублікованого, коротше, таку типу херню. Ну, вона мені щось спочатку не подобалась, я пофарбувала, думаю, висохне, ну, поки воно це, це так сьогодні воно е, робиться, я така хуєта. Побачила ще в Пінтересті, що маску надягають, оці такі, знаєте, як ми в ковід носили. Виглядає. Як вам моя підготовочка? Е, чекаю коментарі і вже незабаром покажу вам крутецьке відео і фото.